Привіт, друзяки! Андрій PRO fishing. І знов ми на короповій рибалочці. От таке місце сьогодні зайняли. Тут, правда, водичка. Води дуже нагнало. Нічого страшного, яка дирочка була вільна, туди й примостилися. Тут макушатнички поставлю, вечором дядя приїде, заберу, він присяде. А тут поставлю родподік з чотирма карповичками. Таке віконце, там треба буде заходити у воду, щоб закидувати, бо тут і провода, і дерева. Тут уже горошок вариться. Пішла жара. Без горошка ми нікуди, як ви всі добре знаєте. А тут, як обично, свинюки оставляють своє сміття. Коротше, царі залишили сміття, щоб за ними холопи поубирали. Якось так, друзяки. Все, зараз розкладуюсь, закидуюсь, рибка буде, далі буде включення. Без лишньої траля-ля. Поїхали. О, друзяки, якраз для таких місць родподік і призначений. Зараз будемо пробувати тулити. Десь, мабуть, тут я. Та, красота. Закидувати буде, звісно, жопно, но нічого страшного. Все, зараз грушек довариться, розкладу удочки, закормлюся і діло буде.
Друзяки, удочки в воді. Зробив я тут стартовий закормчик. Зараз небагато так. Штучок п'ять-сім закину. Удочки вже стоять. Тут реально родподик для таких місць, ну це просто вау. Все красиво. Та ти що? Ще якщо клюне, ще красивіше буде. <laughs> Все, друзяки, отсюда буду закидувати. Зараз. Самому, звичайно, незручно, когось би посадити на кормежечку. Але я сьогодні сам, може на вечір дядя приїде, але він казав, що поїде спочатку на гітару, там подивиться місця. Може там щось буде. Так, бровку я вроді нащупав. Саме якраз коли нащупав, ще й рибка там була, стояла, бо я почав тягнути, прощупувати дно. А рибка там тільки гуп, і є вона там. Жух, пошла жара. Ну, десь так я, в принципі, закидаю. Друзяки, закормчик зроблений. Переставив вже навіть дві оснасточки, поставив на кормушечки, на геліки з поводочком. Теж хай стоїть, треба пробувати поки на все. І навіть поставив одну на толстолобіка. Вже закормився вже, повторюся. По часу чотирнадцять тридцять дев'ять. Все, чекаємо. Іду схожу в гості до дядьків, спитаю, що у них як там. До мене на креветки звали, звали. Вже, мабуть, не вспів я. Тишина повніша. Таке пару тичков було, ну це, я думаю, ці жабуряки пливуть і воно смикає. Покормив то як, і все, як отрізало. Пробував перенаживляти, другі оснасточки ставить, перезакидувати, поки тихо. Зараз, мабуть, зроблю ще один закормчик. І на боковуньку. Палатку я не ставив, тут немає місця, де її ставити, думав на відкритому небі. Ну так, на цьому крісло, підножку розложить і в спальничку. Потім думаю, та чого вже бубликом скручуся в машині, та й там подрімаю. Друзяки, якщо будуть ночні клюванечка, обов'язково включуся. Ну, а побачимось уже зранку.
Що пікло? Що пікає? Оп, оп. Ой. Поки все підготовиш. А, ебать. Це не риба. Це остров. Ух, добре утро, друзяки. Ночью було пару піків. Проснувся від бешеного паровозика. А як оказалось, бешений паровозик — це просто плив остров, який за, за собою ніс такі ось кущі. От. Прийшлось навіть костюмчика вдягти. Ось ці кущі здоровенні. І загріб чотири удочки. Поки я це все діло розпутав, перезакинув. І чекаємо на клюванечка. Тільки що щось теж такий паровозик був, но видно, чи не засікся, чи виплюнув. Нормально, я поки там перезакидую, пульт в машині лежить, чую тільки пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Прибігаю, діодик світиться, а клюванечка вже немає. Якось так. Ну, будемо чекати і надіятися, що коропець до нас ще в гості завітає. А поки можна подивитися на схід сонця. Ой, як класно на вулиці, просто кайф. Яка краса, друзяки, на річці. Поки штиль, але на день обіцяють, що підніметься вітер і знов нагони сюди водички. Трошки водичка вийшла. Отакі от діла, друзяки. Щось є. Дві подачки такі були. Наверно, перехрестив ту удочку. Або там теж покльовочка. Мені щось тяжке, а в мене подсак там. А, да, це тяжке, потому що я ту удочку тягну. Тут, наверное, якийсь карась. А, лящ. Лящ і то на чужу оснастку, як обычно. Ну, хороший лящ. Ч-ч-ч. Да, зацепив я свою.
Кабана. По нулям. Кіло двісті шістдесят п'ять, точно такий же, як в прошлый раз. двісті сімдесят. <laughs> Нормально. Халявний лящ. І то не, не на мою удочку. <laughs> Пішов попуск хороший. Геть ліг. Ну, походу, лящ. Чи нема нічого. Карась. Такий попуск був. Що ти що? Ех. Налякав. Тихо, тихо. Ну, карась гарний, базара нема. Що я можу сказати? Карась зачетний. Карась красавчик. Бля, тут поклевочка. Охренеть. Что упало просто це. Вже давно пікає. Походу лящик. Я думаю. На вторую вон щось є.
А, це я. А, тут карась сидить. Все, це він не пікав. Хороший карась. Півдня тут пікає. Такий карасик. На яку, на яку? На красну. Ну, це берег пішов, да? Нема нічого. А на сьогодні от такий уловчик. Без коропця, звичайно. Нічого, не кожен же ж раз коропа ловити. Треба і мені хоч разочок штангу дати. <laughs> Все, збираюся потихеньку. Клюванічок немає, глухо. Думав посидіти до вечора. Але не бачу сенсу сидіти до вечора. Такий лящик, два карасика. Такі грам по шістсот гарненьких. І на цьому все. Далі геть тихо-тихо щось. Сьогодні. Це не... Щось сьогодні геть галяки. І це я вам скажу. Це я вам скажу, що не тільки в мене галяки, а взагалі так по всьому березі. Ну, друзяки, все, на цьому риболовля закінчується. Але це не остання. Це крайня. Риболовлі будуть ще. Так що ставте вподобайки, пишіть коментарі, очікуйте відео. Бережіть себе, друзі, всім мирного неба і до зустрічі на рибалках. Па-па.